Ну що, сьогодні ми граємо "Дай їм торгуватися". Нажимаємо Play, вибираємо карту і Start Map. Так, і у нас починається от така от карта. Ми, кстати, на столі, дивіться.
Ух ти.
<laughs> Там от котик маленький. І тут у нас, я так розумію, ми граємо, знаєте, ну, така от стандартна класична ігра настольна. Ми з Софійкою, кстати, дуже любимо грати настольні ігри. І, як ти бачиш, у нас тут якби, як будто ми симулюємо настольну ігру на столі. Так. І давай почнемо. Що ж,
Так, у нас є замок.
Такий замок, це у нас головний, так скажем, це наше хранилище, так скажем. Тепер нам треба вибрати, де нам будувати наші міста. Ось така опція. Давайте ми вам покажемо. Значить, ми беремо, ставимо місто ось тут. І бачите, як ви бачите, починається все з маленького. Тобто молоточок бере, б'є, і тут у нас виходить так, що, ну, значить, ці досточки, вони ставляться слой за слоєм, і у нас виходить ось така от постройка. Це наше перше місто. І цим містом заправляє ось така от тітонька. Це наш мер міста, і їй, знаєте, що не хватає? Їй не хватає, а вже ж, будинків. Тобто ділянок, де можуть жити, ну, просто звичайні містяни. Давайте ставимо один будиночок, потім другий. І, як ви бачите, йде будування уже будинків. Кстати, ви замітили, що тут у нас от такі от маленькі, ну, чоловічки з, ну, такими телегами, так скажемо. Тобто це у нас робочі, які будуть робити всю роботу. І від цих робочих, ну, якби залежить все. Це, якби можна сказати, як наші кровоносні судини. Так, давайте візьмемо, поставимо ще нашу ферму. Ну, ця ферма у нас буде по обробці картоплі. Беремо, ставимо, значить, дороги. Ми можемо вибрати ось так от одне місце. І ось до нашого замку. Оп. Давайте тепер отак от зробимо ще. Тобто під'єднаємо, зробимо таку як соту. І як ви бачите, у нас аж до центру, тобто з'явилися вже дороги. Ще ось тут. І прекрасно, у нас вже маленьке таке селище вже з'явилося в нашому королівстві. Все на нашому столі. Так, тепер давайте збудуємо, напевно, ще одну якусь, так?
Угу.
Давай ще одне село. У нас можна будувати чотири села, ну ми поки два зробимо в цьому відео. Так, ми зробимо її ось тут, тому що тут у нас є камінець і тут у нас є залізна руда.
Так, тепер нам треба змайструвати в першу чергу ось так дорога. І як бачиш, вони, ці маленькі чоловічки, вже почали роботу. Все, бачиш, <laughs> так от засвітилося. Давай подивимося за їхнім життям. Давай?
Угу.
Так, ми можемо ось так от їхати тут близько. Бачиш, у них там щось біля вогнища. Це, я так розумію. Так, це їхнє, я так порозумію, це їхнє селище. А це що? Це у нас картопля, Ферма картоплі.
Це ферма.
А це у нас. А це у нас заготовка лісу. Точніше, обробка лісу. Бачиш?
Угу.
А це у нас що? А це у нас. Тут у нас, значить, дерева спилюють, бач? Вони рубають. Так, у нас вже є невеличке таке поселення. Так, ну що ж, давай, напевно, давай ще побудуємо. Хоча ні, напевно, поки зараз не треба. Це ми можемо построїти ось тут спеціально для того, щоб наші рицарі могли бігати там по разним локаціям. Ось дивись, ми можемо казати, щоб, наприклад, оці сірі території ми могли, ну, подивитися, що на них. Тому давай спочатку, напевно, так і оставимо його тут. О, а він ще куди?
Ой, а куди це він пішов?
Він пішов, хоче сюди, хоче подивитися, що тут робиться. Він, напевно, переживає, може, там якісь бандити завелися чи що. Так, дивимося уважно. Це він.
О!
А, бачиш, він продивився <laughs> в трубу. Прикольно. Бачиш, який він дерев'яний солдатик, бачиш?
Угу.
Прикольно. Ну, мені подобається ця ігра, то що вона така, типа, мілашна. Так, і що він знайшов? Він знайшов. Це вона.
Вуголь.
Уголь, да. Так, і давай поки зосередимося на наших цих. Так, що, нам може щось не хватає? Так, поки що все хватає.
Нам немає тільки їжі. Ну, цієї риби.
Да, у нас немає риби. Ну, це не проблема. Ми можемо.
Ну, у нас ось дві річки.
Да, але для цього треба докачатися до рівня. Тому давай спочатку, напевно, прокачаємо будиночки на другий level, ні?
Угу.
Давай подивимося, чи ми можемо качатися. Ні, не можемо, бач. Можна ось тут качатися.
Ой, такі прикольні ці домики.
О. Такі анімації, бачиш?
Угу.
Він бере, приїжджають, вони приїжджають і строє. О! Диви. І що, що, що?
О.
Є! Бачиш? Вони докачались до другого рівня, і тепер у нас три робочих.
Угу.
Давай так і тут зробимо. І ми так же маємо зробити і з цим. Щоб у нас тепер було двічі більше робочих. Так, тепер що ми робимо? Я вважаю, що нам треба ще взяти. О, у нас уже тепер другий рівень є.
Так, що у нас тут? Значить.
О, можна тепер робити.
Угу. Тільки у нас тепер грошей нема.
Займаємо дядька.
<laughs> Треба тепер брати, як рекетом займатися. Давай деньги, Лебовське! <laughs> Давай деньги. Бачиш, це від цього рангу ну, залежить, типа, скільки що ми можемо робити. Нам треба зараз взяти рибку, качати рибку. У нас проблеми, нам треба, значить, з рибку качати. Спочатку давай зробимо. А, у нас нема денег. 750! Коштує, йо-майо!
Ужас.
Ух, капець. Ну зато. О, диви! Мінус 6! Есть! Есть, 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 есть! У нас получилось.
Трошки вже.
У нас трошки получилось скинути ціну. Зараз ми зробимо рибку.
А що ми зробили?
А ми додали просто ось цю пшеницю.
І рибу?
І зараз рибу додамо. Все, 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 все. Есть, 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 есть. А. 500 не Ну, зараз ми. Давай гроші. <laughs> Для чого в тебе так багато грошей? Все, ми зараз. Ми трошки дядька пограбували.
Обікрали.
Ну нічого, все ж для його блага. Так, і що у нас виходить? Значить, тут. Давай зробимо теж.
Да, тут теж.
О, і ось тут теж у нас буде зараз.
А цей рибальство теж можна там зробити.
Да, тут теж можна зробити рибальство. У нас буде два міста, яке займаються риболовством. Єсть. Все.
О.
Тепер у нас і тут є рибка.
О, диви, мінус ноль.
Є, Софія, перший раз!
Єсть.
Ми вже вийшли з нищеты, все. Тепер наш проект не убиточний, все. Шикарно. Тепер нам що треба? А, нам не хватає оцеї проклятої шовку цього. Ой, моє, а це проблема. Зато в нас тепер. Зато.
О, диви, у нас тепер цей.
О, плюс, плюс, плюс!
Ми не в мінусі, ми в плюсі.
Є, все. Ми вийшли.
О, тепер знову в мінус. А.
А тепер знову плюс. Так, єсть. У нас є, значить, оцей ресурс. Тепер нам треба його підвищити до другого рівня, я вважаю. Кстати, у нас тут є ось такі от трейти.
Угу.
Ну, це поки не так важливо. Давай поки зараз дождемося другого рівня.
А картошки у нас немає.
Ну.
Що ми їсти будемо?
<gasps> Бляха, картошка кончилась, ё-моё! Що робити? Почекай, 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 почекай. Картошка, картошка, картошка.
А ми ж так здохнемо.
Да, чекай.
А ні, ми не здохнемо, у нас є риба.
А, ні, він не здохне, бо тому що тут є один робочий. Просто він не виробляє того, що треба.
Треба зараз підвищити картоплю на другий рівень. Ось так.
Бачу, вона у нас.
Блін, вже бачиш, вони все ж зжерли. Капець, ти бачила, було 100.
Угу.
Вони все з'їли. Жесть яка. Я навіть не думав, що вони будуть такі прожорливі, це ужас. Так. О! О! 100 сотий уровень! Сотий уровень щастя!
О!
Есть! Есть! Так. І тут. Сотий рівень щастя. Все.
О.
Все. Значить, зараз у нас будуть гроші генеруватися. Чотири. Уже дивись. Ми піднялися, піднялися.
О.
Вже у нас. Ой-ой-ой! Йома, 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 йо! Капець, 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 це погано. Погано, погано, погано. Це як його?
Це цей.
Це бандит.
А.
Бандит! Кошмар, дивись, що робиться. Дивись, що робиться.
Все, це в тюрму його закинули, чи що?
Ні.
Чи це він?
Це типа лавка бандитів. О, ні, вони побідили його! Йо-моє! Кошмар. Я думав, вони не з'являться так швидко. Ні, диви.
А у них тут бой.
Да, вони. Диви, вони, бляха, захищаються ще як! Не може їх вон викурити.
Давай туди. Куди? Кого ми там?
А ні, вони зараз. Все, він його скинув.
О, все.
Хух. І я думаю, на цьому все. Ну що ж, друзі, давайте на цьому все. Дякую за перегляд.